Було тільки уточнено порядок виїзду, що стосувалося постановки на консульський облік в дипломатичних установах України за кордоном. Якщо раніше не було конкретизовано, який це має бути облік, то зараз воно конкретизовано, і це стосується виключно постановки на консульський облік на постійній основі. Тобто це стосується дітей, які перебувають на постійному проживанні за кордоном разом з одним з батьків або з обома. Для виїзду дітей громадян України за кордоном у супроводі або обох батьків, або одного з батьків необхідні документи. Це такі е, паспорт громадянина України з шістнадцяти до вісімнадцяти років, або це проїзний документ дитини, який видається терміном на три роки, або по досягненню вісімнадцятирічного віку дитиною громадянином України. Крім того, на території Російської Федерації до цих пір передбачено пропуск громадян України дітей за свідоцтвом про народження. Знову повторюсь, в супроводженні батьків дитини або інших осіб, яким ці батьки видали нотаріально завірену довіреність на супровід цієї дитини. Держава хоче мати контроль над законністю виїзду дитини за кордон, аби унеможливити незаконний вивіз дітей громадян України за кордон.